Добрий день! Сьогодні буде експеримент вогнетривка кулька. Спочатку нам треба запалити ось цю свічку. Так. Горить. Так, дивіться, беремо звичайну кульку. Звичайна повітряна кулька. Лопнула. Так. Тепер підпалюємо ще раз. А для чого? Щас а, все розповім. Так. Тепер беремо другу кульку. Так. Дивіться. Парує. Во, парує, так. Не лопається. Знаєте чому? Бо тут водичка. Водичка. А чому? Бо теплопровідність води в двадцять чотири рази більша, ніж у повітря. Отже, вода проводить тепло в двадцять чотири рази швидше, ніж повітря. Поки вода не випарується, всередині кульки він не лусне, тому що вода забиратиме більшу частину тепла полум'я свічки. Ось так, дуже цікавий експеримент.